Вітаю, друзі! Вашій увазі пропонується до огляду монета із серії «Обрядові свята України», яка присвячена одному із значних свят православ`я – святу Спаса, Преображення Господнього, під час якого відбувається освячення винограду, яблук, меду тощо. Монета була введена Національним банком України в обіг 28 липня 2010 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рубчатий, тираж 45 тисяч примірників. Так, розглянемо монету, <clears throat> починаючи з аверсу. Так. Ага, отак будемо, да? Так, значить, на аверсі монети угорі зображено малий державний герб України, тризуб, та написи півколом «Національний банк України». У центрі композицію, що символізує свято Спаса. Рамка з медовими стільниками в обрамленні букета, це оберіг, над якою соняшник, ліворуч і праворуч стилізовані роги достатку, наповнені яблуками, грушами, виноградом тощо, та розміщено написи 5 гривень 2010, рік карбування монети, та логотип Монетного двору Національного банку України. А ось ще поряд з рогом достатку маковиня. <clears throat> Медові соти. І там маковиня, і там квіти оці, що святять, освячують на Спаса. Так, переходимо до реверсу. Фокус, фокус. Так. Ось такий гарно деталізований реверс у нас ми бачимо. Кругом валяються яблуки і груші. Так, значить, на реверсі монети зображено багатофігурну композицію приготування селянами до дійства освячення дарів природи. Унизу вулик, угорі Преображення Господнє та півколом напис «Свято Спаса». Ось така, друзі, монетка. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. І нехай квітне український YouTube.